Ви біометан не возите в Німеччину. Тобто ви його нікуди не завантажуєте, не відвозите на завод свого споживача, не віддаєте йому там на завод. Ви його віддаєте в газотранспортну систему України в Хмельницькій області. В принципі, ніхто ж не може прослідкувати, щоб цей біометан, який ви подали, що він якось молекули протранспортувалися до словацького кордону і поїхали в Німеччину собі.
Ну да, це ж не
Як відбувається ця технічна передача біометану?
Ну це ж так само, як на елеваторі змішується кукуруза, яка лежить від різних постачальників, і потім, коли цьому постачальнику треба забрати кукурузу, то він же не перераховує ці зернятка і не забирає на свою машину, він просто забирає об'єми кукурузи, а обмін йде лише накладними.
Тут ще раз важливо розуміти для всіх, що біометан не відвозиться нікуди, він фізично не перевозиться, немає такої мети. Є мета, що він просто попав в газотранспортну систему. Це може статися в Хмельницькій області, в Вінницькій області, і покупцем цього біометану буде німецька компанія. Але вона потім оформить всі потрібні документи, що вона купила у вас цей біометан або в трейдера, так?
Так.
І піде до своїх податкових органів і покаже: я от, в мене є контракти, я заплатив, я купив такий об'єм біометану, вони сертифікований виробник біометану, ось їхні документи, дайте мені тепер податкові пільги.